Ну що ж, новорічне свято розпочалося і триває. Я хочу сказати, що насправді з самого дитинства це найулюбленіше свято.
Drop the bass.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open
Drop the bass.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh.
Супер, супер! Вітаємо, вітаємо дракона! А ви знаєте, я оволодів, ой, йо-моє, рожа, трішечки майстерністю дресирування дракона. Я би хотів, щоб так взяти його за мордяку і трошечки чух-чух-чух-чух-чух сюди підвести, так от сюди, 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 сюди. І ципа, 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 ципа. Завжди мріяв про такого хребака на рибалку. І неймовірні чудеса дресури дракона. Правда, він знає тільки 4 команди, я вам зараз про них розкажу. Для того, щоб він сів, йому треба сказати суші. Для того, щоб він встав... Тихо, тихо, спокійно, тихо, тихо, слухай мене. Для того, щоб він встав, йому треба сказати саке. Для того, щоб він став короткий, йому треба сказати сунь. А для того, щоб став знов довгий, треба сказати ой, умнічка, справжня дресирувальниця драконів. І так, увага, дресуємо дракона. Суші! Ваші оплески. А для того, щоб встав, треба сказати саке. І ще раз саке. Суші. Суші. Подвійне саке. Суші. І дуже складна команда, ви знаєте, зараза не поміщається в наші маршрутки, тому навчив його команди, щоб ставав трошки меншим. Сунь! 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 Супер! А тепер, знаєте, винь! Винь! Винь!
Можуть сфотографуватися з кондриком, можуть його погладити, обійняти. Ну що ж, біжіть, фоткайтеся на фоні кондрика. Хто може, хто фоткається? Фотосесія зараз іде. Чудова фотосесія. Ну, що я можу сказати, хто того року, а навіть того вечора, був під драконом, тому забезпечений суперактивний секс у 2012 році. Так що, дівчатка, під драконом $50 одна знимка. Хто хоче доторкнутися до морди, торкайтеся! Що, може посадити вам дракона, чи хай стоїть? Хай цього року дракон стоїть, абсолютно. Фотосесія з драконом. Але обережно, бо він розпускає лапи. Це дуже розпусний дракон. Може вас десь там тиснути за дубці, ще кудись. О! І хай новий рік принесе вам кохання та злагоду, радість та щастя, гарного нового року! І ось він, останній удар курантів!
Годинник вже б'є 12:00, летять вітання
Звершеннями в новому 2012 році!
подарунки новорічні несуть.
Хай ці вогні палають в ваших серцях, в ваших очах. Будьте завжди щасливі, будьте радісні. Збирайтесь знову і знову на ваші свята. Радійте, радійте тому, що ви маєте можливість працювати разом, дарувати людям посмішки. А люди, дякуючи вам, будуть дарувати свої посмішки всім іншим за посмішку, за щастя, за вас, милі мої!
Скажу тобі, я вже за мить, я вже за мить. Білим Знову землю замело, місто біле, ніби завжди так і було, світла радість з неба на землю летить, з новим роком скажу тобі я вже за мить.